Добрий день, шановні друзі! Добрий день, шановні гітаристи! Сьогодні будемо знову обігрувати, прикрашати акорди. І сьогодні ми будемо використовувати оспівування. Для оспівування ми будемо використовувати діатоніку, тобто гаму, мінорну гаму ля мінор, тому що сьогодні ми будемо грати у тональності ля мінор. І на початку послухаємо мій приклад. І потім я хочу поговорити про це більш детально. Добре, хочу нагадати, що табулатура, ноти, все, що потрібно для роботи, ви знайдете в описі до відео. І також хочу сказати, що якщо вам потрібна моя особиста допомога, ви завжди можете написати мені на електронну адресу або на месенджер. І, звичайно, ви можете підтримати мій канал, мою роботу вподобайкою і коментарем. І зараз перший акорд ля мінор, ви вже його бачите. І е, ми, перше, що ми будемо використовувати, ми будемо використовувати акордові звуки. В даному випадку це ля, до, мі, ля. Арпеджіо, ля мінор. І ось тут ми вже будемо робити з вами оспівування. Тобто ми будемо оспівувати завжди тільки, тільки зверху вниз у діатоніці. Тобто звуки гами ля мінор для оспівування основних акордових звуків. Добре. І тепер акорд ре мінор і акордові звуки. Ре мінор і акордові звуки. Зараз оспівування.
Ще раз нагадаю, що для оспівування ми використовуємо тільки гаму мі, е, ля мінор, тому що ми граємо в тональності ля мінор, наступний акорд соль мажор. І хочу також зауважити, що наша послідовність акордів, котру ми сьогодні використовуємо, вона включає у своєму складі всі акорди тональності ля мінор. Це дуже зручно. І також ви можете у своїх піснях, котрі є в тональності ля мінор, ви можете все це використовувати. Акорд соль мажор і звуки акордів. Соль, сі, ре, соль. Добре. І далі оспівуємо. Далі наступний акорд до мажор, граємо акорд і арпеджіо, звуки акордів. Ось вони. І далі граємо оспівування. Позицію ви можете використовувати і іншу. Наприклад, ось так. Якщо ви знаєте вже добре гриф, ви можете використовувати іншу позицію. Але якщо ні, тоді використовуйте те, що я вам показую. Наступний акорд фа мажор і акордові звуки. Якщо ви граєте імпровізацію тільки на акордових звуках, тоді ви можете використовувати незалежно від тональності, тобто просто. Також є багато відео на моєму каналі з імпровізацією тільки на акордових звуках. І далі робимо оспівування, але оспівування тільки в тональності ля мінор. Добре. Наступний акорд напівзменшений акорд Сі. Наприклад, ось так. Шосту і першу струну ми не використовуємо. І ось тут я граю зменшене арпеджіо від ноти Сі. Зменшене арпеджіо від ноти Сі. І далі оспівування.
Тепер граємо мі мажор або мі септ і арпеджіо для мі септ. Добре. Оспівування. І також на октаву вище. На октаву вище ось арпеджіо. І оспівування вже ось тут. Все. І я сподіваюсь, дуже сподіваюся, що все це ви зможете використовувати, застосовувати у своїх піснях. Дуже дякую за увагу. Нагадаю, що цей урок записується під час війни, тому сьогодні дуже важливо допомагати Збройним силам України, робити все, що ми можемо, щоб Україна збереглася як нація, як держава. Дуже дякую за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.